Передав нам цей шолом благодійна організація «Ми проти опіків». Саме Олена Мудра, її передали військові капелани отець Михайло і отець Володимир. Тут зображений етнічний наш мотив, цвіт нації і наш побут, наше життя, яке покриває наш прапор, який нас об'єднує всіх разом. І також відома цитата «Коли зійде українське сонце», а саме Джохара Дудаєва. І, на мою думку, саме українське сонце зійшло двадцять четвертого лютого, о п'ятій ранку, яке об'єднало наш народ. Ми прийняли перший бій, боротьба, і стала одним цілим. Літак «Мрія», який летить над нашою країною і несе в собі віру в перемогу, віру в наше майбутнє і краще майбутнє, яке буде однозначно кращим, тому що історія переписується, історія твориться в нас зараз на наших очах. Я б хотіла, щоб ця каска продалася якнайдорожче, тому що це благодійність, це робиться на користь і, ну, це вклад в наше майбутнє.